Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами розберемо один приклад. Що відбулося в 2017 році, в 2019 році щодо того, як народні депутати України 8 скликання і 9 скликання зробили все можливе для того, щоб порушити права і свободи людини. А це було зміни до Виборчого кодексу України, які, до речі, по якому, до речі, відбувались вибори вже в 2020 році. Саме до Виборчого кодексу України були внесені зміни, а там було наголошено, що оцей Виборчий кодекс, він передбачає запровадження пропорційної виборчої системи. Тобто та система, за якою людина має бути кандидатом від партії, за партійними списками. Оце мета оцієї Виборчого кодексу України. Якщо взяти Конституцію України з початку її затвердження, то саме там відбувались вибори по мажоритарній виборчій системі. Тобто будь-яка людина, яка хоче стати кандидатом, вона може стати кандидатом, незалежно від партії. А оцей Виборчий кодекс, який був проголосований і прийнятий у 2019 році, він навпаки надає обмеження людини, що тільки за партійними списками людина може стати кандидатом. І діє таким чином пропорційна виборча система. Ось давайте прочитаємо статтю 22, бо це порушення статті 22. При прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Також є стаття 38, яка також порушена. Бо це звуження. Розумієте? Звуження. Бо були зміни до Виборчого кодексу України і звузили права людини, відповідно, свободи людини. Тобто людина вже не може йти кандидатом, якщо вона не буде представлена від політичної партії. Тільки від політичної партії, тобто пропорційна виборча система. І оце все породжує те, що Конституція України саме з 2019 року була порушена в статті 22.
І на це ніхто не звернув увагу. Ніхто із депутатів Верховної Ради, я маю на увазі 9-го скликання, які голосували за зміни до Виборчого кодексу України. І вони зараз всі разом щось розповідають про законодавство, про те, що хтось там щось порушує, не дотримується хтось законодавства. Та ви ж самі в 2019 році внесли зміни до Виборчого кодексу і вказали, що діє пропорційна виборча система. Порушили статтю 22, порушили статтю 38 Конституції України. І що в результаті? І в результаті ви щось розповідаєте. Це вам, шановні глядачі, щоб ви зробили аналітику, зрозуміли. Бо саме з 2017 року був початок цієї виборчої реформи депутатами 8-го скликання. Вони заклали, образно кажучи, фундамент. А вже в 2019 році депутати 9-го скликання поставили крапку. І закон цей був прийнятий. Тобто внесені були зміни до Виборчого кодексу України. Це був законопроєкт тоді ще в 2017 році під номером 3112-1. Ви можете відкрити його і ознайомитись, якщо ви хочете зрозуміти, що ж тоді відбувалося в той період. Але для того, щоб це змінити, треба внести зміни до законодавства, тобто до оцього Виборчого кодексу, і повернути статтю 22 до її відповідності. А як це зробити? Треба зробити, щоб була змішана виборча система, тобто і мажоритарна, і пропорційна. Щоб людина сама визначилась, як вона хоче. Або за партійними списками, або по мажоритарці йти. Все. А зараз ні. Є рамки, є обмеження, що, відповідно, протирічить статті 22 Конституції України. І, відповідно, не діє тоді стаття 38 Конституції України. Ось, шановні глядачі, оцей приклад, запам'ятайте його. Бо оці відео, які є важливими, вони надають нам усвідомлення того, що відбувалося в той період, і як вони зараз розповідають про законодавство, що не так в законодавстві, що хтось порушує законодавство, при тому, що самі його порушили. І виправляти цю помилку вони не збираються. А далі розповідають про якісь міфічні свої забаганки, в розумінні букви закона, законодавства України. Але аналітику вони не проводять, бо, мабуть, не здатні на це. Тобто проголосувати вони можуть і змінити, внести зміни до законодавства, але те, що наголошено в статті 22, вони навіть і не читали. Мабуть, не читали. Але якщо приймається закон або вносяться зміни до діючого закону, то не можуть бути звужені права і свободи. Це наголошує стаття 22 Конституції України. Це для того, щоб ви розуміли, що будь-який закон, який вони приймають або вносять зміни, не може бути оце звуження прав і свобод. Розумієте? Ось в чому полягає проблема. І ця проблема вже з 2019 року вона діяла, коли відбувались вибори в 2020 році. Бо в 2019 році цей Виборчий кодекс України був змінений. Тому, шановні глядачі, оця інформація, вона дуже доречна. Дуже, дуже прошу вас, розповсюджуйте оце відео, щоб люди оці відео, оці всі моменти, які були, щоб вони пам'ятали. Щоб не було такого, що депутати розповідають одне, а по факту вони зробили злочин, порушили саму Конституцію України, депутати Верховної Ради. От як це можна зрозуміти і усвідомити, як це може бути, порушивши Конституцію України? Шановні глядачі, я вам дякую за перегляд цього відео. Велике прохання, розповсюджуйте це відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо для вас і готуємо для вас цікаві, важливі моменти, для того, щоб ви всі ці моменти знали і цими моментами ділились зі своїм найближчим оточенням. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.